Тільки Зеленський виїжджає з України, по Києву відразу масований обстріл з боку Російської Федерації. Так відбулось в ніч з третього на четверте липня. третього липня Зеленський завітав до Данії, де зустрівся з місцевим королем. О дев'ятнадцятій п'ятдесят він опублікував фотографію, як він зустрічається з королем Данії, а вже о двадцятій годині вечора Росія почала масований обстріл балістичними ракетами по Києву. Тобто Зеленський дав сигнал, що він у безпеці, і почала обстрілювати Київ. четвертого липня після цього обстрілу Зеленський розміщує відеозвернення до українців. Каже: тримайтеся, українці, я з вами. Дивлячись це відеозвернення, глядач буде переконаний, що Зеленський записує це відео з офісу президента в Києві. Тобто нібито голова держави разом з українцями під обстрілом особисто керує відбиття дронів, але в цей час він знаходиться в Данії. Що взагалі відбувається? В той же час зранку четвертого липня по всім медіа, контрольовані Зеленським та Єрмаком, запускається інформація, що це Сполучені Штати нібито у всьому винні, там Трамп, влада США, ось це ви. А до чого тут Сполучені Штати? В Україні є своє керівництво держави, свій офіс президента, Кабінет міністрів, Міністерство оборони, які повинні відповідати за безпеку держави перед власним народом. Хочу нагадати, що в лютому двадцять другого року Зеленський записував відеозвернення, що вся інформація про велику війну з Р Ф – це фейк, а хто її розповсюджує – це вороги України. І що в травні будемо жарити шашлики. Пожарили?
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Нагадаю, що сімнадцятого травня двадцять п'ятого року я публікував велике розслідування про те, як Зеленський запустив армію Р Ф в Україну. А вже двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року Зеленський підписує проти мене персональні санкції та забороняє розповсюджувати будь-які медіа в Україні. Це говорить про те, що вони дуже бояться цієї інформації. Наразі мої YouTube-канали мають геоблокування, тобто до них застосовано блокування з території України. Але щоб дивитися мої YouTube-канали з розслідуванням про Зеленського та його банду, треба в налаштуваннях свого аккаунту YouTube лише змінити країну місце розташування з України на будь-яку іншу, і тоді всі відео для вас відкриються. Тому або використовуйте V P N, це гарантовано дасть доступ до відео. Тому змінюйте країну, підписуйтесь на мій також YouTube канал, дивіться розслідування, це дуже лякає владу Зе і Єрмака.